Я плакала, хотіла додому, ну не було де повернутися. Приказка є. Ми спитали журавля, де найкраща земля. А журавель відповідає, краще рідної немає.
У мене стріляли. Якось коли пацанва. От ви наверху дивляться у біноклі, а я рву траву. Курчатка в мене були, рву траву. А вони то, <laughs> я як стара баба, повернуся, їм дулі давала. А вони стріляли по мене.
Нововознесенське російські війська окупували на початку повномасштабного вторгнення. У вересні минулого року Збройні сили України звільнили населений пункт. Однак росіяни продовжували його обстрілювати ще кілька місяців. У селищі побитий майже кожен будинок. Зараз місцеві потрохи повертаються додому та лагодять своє житло.
Вдарило отам, там ями ще було здорове. І летить усе вверх. Я заховалася там у кладову. Пішла прямо міна під гараж, зруйнувала гараж, а тоді по дві сторони пішла волна і це повредили. А вже друге попадання якраз в цьому місці. Я закидала яму, коли провалила цей будинок. Оце ці двері, вікна повилітали, стеля осталася, воно зовсім її немає. То третє було попадання сюди, ось около цієї скважини попали і підняли кришу, понівечили мені і стелю підняли. То вона текла, а це син її з кусків зліпив, а це дали шифер і ми перекрили. Ну, дай Боже, що мені хоч кухня залишилась, хоч і вона, звісно, всередині теж не така вже, що можна проживати, але хоча б не на дворі. Оце не було ні вікон, ні дверей. Оце повиривало усюди, усе я позамазувала. Оце ж воно, як ударило, підняло цю стелю. І ото ми дірки позакривали оцим ковром, щоб воно зимою не студило нам. А там я на плитки готовлю їсти. Живемо тільки в роботі. То встав з утра в 6 часов утра і почалося.
Оце все зруйноване було, кришу оце накрили із цього. Там двері тільки почіпляли, а там же ж зруйноване страшне. І гараж, подивіться, гараж теж він зруйнований повністю, і машина розбита, і машину витягнули. Росіяни і забрали. Вернулися, то нічого ніде немає. Все забрано, вплоть до того, що 2 тони зерна було в гаражі, немає. Ну і от сапи, не вил, не молотка, ну абсолютно нічого нема. Ми хоч те, що змогли зробити, посадити для тебе перше на перше, це їда, що була. А як виходили, то корову підв'язували, телят повипускали, свиней випустили. І от так і поїхали. А приїхали, нема нічого ніде. Було 60 курей. Качок було, син воно зліпив, щоб хоч гуси де було держати, немає де. Взяла качок і гусей.
Добрий день, дітки мої. Ось оце моя куча, бачите? Оце з хати, оце все, бачите? Пацани йшли сюди, стріляли по вікнах. Бачите, так вікон у мене ще немає. Ну, ще пенсію не забрала. Воно двері стріляли, зараз подивіться, які двері, ось, бачите? Дивіться. Це я вирівняла. Оце впало повністю. Бо вона 5 місяців вона була розкрита, дощі йшли, впали, втекло. Тут повністю, тут отако води було, як дощі йшли. Ну що, так і жила. Одіялом накривалося, а зверху клейонкою. Отак оце все накрите.
Захопивши селище, окупанти поселилися у цій школі, облаштували тут катівню, куди звозили людей з усього району. Одного з місцевих жителів і досі не знайшли.
Чули такі крики, дуже такі, що моторошно було страшно. Тако. І запахи такі чуть було, що, мабуть, і трупи були. Ну, а тоді, де вони ділись, вони оце заходили в двори до нас, забирали все, що можна, що їм треба було, ламали. У мене вдома <clears throat> постріляні телевізори, оце вони постріляли. І я півтора місяці тут була, поки не поранили. Впала під обстріл, бігла по спічки. Два осколка у мене, один видалили, один ще залишився. Світло у нас уже місяців два, як зробили нам світло, а воду, мабуть, десь до місяця такого. Ну, інтернету немає, це тільки єдиний це пункт незламності, це в нас тут інтернет. Магазин у нас є один, місцевий житель у нас тут відкрив, там підремонтував трошки і відкрив. О, а лікарня в нас фельдшер тут своя є, і ну, приїздять до нас лікарі без кордонів.
Я у цій хаті 54 года живу. Як я можу тут? Тут мої діти були, тут ну, внук родився в мене. Як я можу це бросити? То я спасала, брала оце все таке, вивозила аж на ту крайню вулицю до знайомих. Оце сохранився мій телевізор, ще не забрали. Сохранилася в мене машинка стиральна, холодильник. Це я йду по холодильник, треба привезти. Це мій собственний. Я його везу додому. Осторожно, сонечко, осторожно.